Я поговорив з Путіним, і він каже, що він дуже переживає за те, що гине багато людей. Це не мої слова, це сказав Трамп. І, як на мене, ці слова в черговий раз доказують, що Трамп неадекватна людина. І ця неадекватна людина зараз е, загрожує, досить серйозно загрожує Канаді, е, да, загрожує іншим країнам світу. І я впевнений, що ця людина, ну, не дуже гарна для України. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Сьогодні ми з вами поговоримо про наміри Трампа, серйозні наміри Трампа анексувати все ж таки Канаду і чому він хоче це зробити. Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Якщо вам цікава ця тема, якщо вам цікаво, як ці погрози і як ці наміри Трампа вплинуть на українців, вплинуть на Україну, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але спочатку я хочу всім подякувати. Я хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео. Я хочу подякувати кожному і хочу подякувати кожній за ваші підписочки, за ваші вподобайки, за вашу підтримку україномовного контенту. Будь ласочка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Все менше і менше залишається україномовного контенту, який е, ті блогери, які щиро, да, з відкритим серцем намагаються донести до вас інформацію, допомогти українцям, де б ви не знаходились в різних частинах світу. Тому ваша підтримочка, ваші підписки, ваші вподобайки і ваші коментарі дуже важливі. І да, я читаю буквально всі коментарі. Всі сто відсотків коментарів я завжди читаю, відповідаю і реагую на них. Тепер давайте повернемося до Трампа. Коли Трамп перший раз в грудні дві тисячі двадцять четвертого року на зустрічі з Трюдо сказав, що було би непогано, якщо б Канада приєдналася до Сполучених Штатів Америки і стала би п'ятдесят першим штатом, всі тоді якось віднесли так до цього, як до якоїсь там шутки. Да? Але потім десь через тиждень Трамп написав в своїй соці-, соціальній мережі знов таки, що Канаді буде краще стати п'ятдесят першим штатом, а Трюдо тоді буде говернер, да, губернатор штату Канада. І так буде краще для Канади, для канадців. І тоді я зробив своє перше відео, в якому я сказав, що це вже не жарти, це вже не схоже на жарти. Окей, це можна було би е, подивитися на це як на жарт, коли він сказав перший раз, коли він зустрічався з Трюдо. Але коли він почав це повторювати знову і знову, то це вже чітко показує, що це намір, а це не жарти з боку Трампа щодо Канади. Але тоді і Трюдо відмазався так, відкрутився, що та ні, це жарти, і не треба на це дивитися якось серйозно. І пройшло два місяці, і зараз Трюдо вже заявляє, що ні, це зовсім не жарти, а це дуже серйозна погроза.
Одною з причин, чому Трюдо полетів тоді в Сполучені Штати Америки, щоб зустрітися з Трампом, також була погроза ввести двадцятип'ятивідсоткові відсоткові мита на всі товари, які йдуть з Канади до Сполучених Штатів Америки. І, звісно, якщо Сполучені Штати Америки це зроблять, для Канади це буде дуже-дуже важкий удар. З цим ніхто не сперечається, ну це факт. Сполучені Штати Америки – найбільший торгівельний партнер для Канади. І Трамп тоді казав, що або Канада стає п'ятдесят першим штатом, або ми вводимо ці двадцять п'ять відсотків. І тоді Трюдо полетів, зустрічався з ним, вони спілкувалися. Трамп тоді розповідав, що він занепокоєний станом на кордоні між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Тоді Трюдо оголосив програму, що Канада вкладає один і три десятих мільярди доларів на те, щоб посилити кордони. І це почали втілювати в життя. Але коли вже Трамп став президентом, то він знов почав погрожувати Канаді. Ну, до речі, він продовжував погрожувати весь цей час про тарифи і про те, що треба стати п'ятдесят першим штатом. І ось, коли він вже став президентом, він підписав указ, що з першого лютого він вводить мито на всі товари, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки з Канади. Звісно, тоді канадський уряд також почав це все обробляти, почали спілкуватися, зібрали наради зі всіма прем'єр-міністрами всіх провінцій, що робити. І було прийнято рішення відповідати. Відповідати такими ж самими митами, які хоче ввести Трамп проти Канади. Тоді зробили перелік продукції першої черги, на яку мита повинні були також вступити в силу з першого лютого, якщо б Трамп ввів би ці мита, а інші товари повинні були е, підпасти під мита через двадцять діб. Тобто уряд Канади давав двадцять діб е, канадцям, канадським підприємцям знайти якісь інші постачальники, якісь інші шляхи е, собі, при, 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 покупати собі комплектуючі і товари, які їм були потрібні. І ми з вами пам'ятаємо, що тридцять першого січня була декілька дискусій, було декілька созвонів між Трампом і між Трюдо, і врешті-решт Трамп оголосив, що він відкладає введення цих мит на тридцять діб. Тобто він дає Канаді нібито ще шанс е, на те, щоб Канада там щось зробила на кордоні. У той же самий час Трюдо підтвердив, що Канада буде реалізовувати свій план, який вона виробила раніше, і буде вкладати один і три мільярди доларів на те, щоб посилити кордони, ну і там деякі інші моменти. Я про це розповідав в моєму попередньому відео, не буду зараз на цьому зупинятися. Але минулої п'ятниці Трюдо зібрав уряд, зібрав нарадників, і вони, це була закрита зустріч, і там вони виробляли стратегію, що їм робити. І на цій закритій зустрічі Трюдо чітко сказав, що Трамп хоче захопити Канаду, Трамп хоче зробити Канаду п'ятдесят першим штатом, і він хоче це зробити тільки тому, що в Канаді є багато ресурсів, що в Канаді є багато різних руд, які потрібні Сполученим Штатам Америки. І я в це вірю. Я вірю в те, що Трамп хоче захопити Канаду не тому, що він нібито там інвестує щось там у захист чи ще щось таке. Не того, не тому, що там є проблеми якісь на кордоні, а саме наявність різних рідкоземельних металів, руд у Канади. І що головне, в Канаді набагато краще розвинена зараз інфраструктура, щоб видобувати ці руди. Тобто це також є і в Сполучених Штатах Америки. Але якщо вони почнуть розробляти це зараз, то на це піде багато часу. Набагато скоріше це реалізовувати тут в Канаді. Ну і Канада велика за територію, в Канаді дуже багато копалин, дуже багато різних рідкоземельних металів. Це те, що потрібно Трампу. Навіщо Трампу ці руди? Навіщо Трампу ці метали? Ну, казалось би, да, раніше Сполучені Штати Америки якось жили спокійно, без, без цих руди, руд, без цих копалень, без цих рідкоземельних металів. А ви зверніть увагу, як він зараз е, розмовляє з тією ж самою країною. Трамп нічого не просить взамін на те, що він буде допомагати. До речі, Трамп ще й не погодився допомагати Україні. Йде тільки бла-бла-бла-бла. І він тільки розповідає, що він поспілкувався з Володимиром Путіним. Незрозуміло, на що він спілкувався з цим е, упирем, е, перш ніж поспілкуватися з Зеленським. Да? Тобто він з Путіним домовляється про припинення війни в Україні. А чому спочатку не поспілкуватися з Зеленським? Війна йде на території України, нагадаю, а не на території Росії. І Україна також є зацікавленою стороною. Ну, напевно, не також є, Україна є найбільш зацікавленою стороною в припиненні цієї війни. Тобто було би логічно почати спілкуватися спершу з, саме з Зеленським, з президентом України, обсудити з ним, а вже після цього спілкуватися з Путіним. Ну да ладно, нехай буде так. Так ось, Трамп сказав е, Зеленському, і він видвигає умови, що він, якщо буде допомагати Україні, він хоче мати доступ знов-таки до копалень в Україні, до рідкоземельних металів в Україні, до різних руд в Україні. І знову ми з вами бачимо цю паралель, да? Рідкоземельні метали і руди, до яких хоче добратися Трамп. І тут виникає знов-таки питання, чому? Чому не гроші, чому не якийсь там газ, або нафта, або ще щось таке, да? Е, ну, до речі, Сполучені Штати Америки отримують багато газу і багато нафти з Канади. Але ціль саме рідкоземельні метали.
І у мене є для вас відповідь, чому. Чому Трамп налаштований захоплювати різні країни саме е, тому, що там є ці рідкоземельні метали і руди, які йому необхідні. І тут на перший план виходить стратегічний план Трампа, тобто його зоряні війни або залізний купол, який він хоче створити для захисту Сполучених Штатів Америки. Тобто Трамп зараз поручив розробити е, концепцію залізного купола, ну, на, на такого, як, наприклад, є в Ізраїлі. Але Ізраїль маленька країна, да, там набагато легше реалізувати ці, цю ідею, ніж Сполучені Штати Америки. Тобто Трамп хоче запустити в космос багато тисяч різних спутників, які зможуть поражати ракети, якщо вони будуть направлятися на Сполучені Штати Америки, на різних стадіях там запуску цих ракет або на середині польоту. Тобто він хоче зробити космічні сили, які будуть з космосу захищати Сполучені Штати Америки. Цю програму спершу розгорнув Рональд Рейган. Це він спочатку е, зробив е, в цю програму «Зоряні війни», але тоді так він і не довів її до кінця, тому що ця програма потребує дуже багато ресурсів. Ця програма, реалізація цієї програми потребує багато грошей, потребує багато ресурсів. Гроші Трамп може знайти, це чому він зараз намагається облагати митами всіх, кого тільки можна і не можна. А от з мінералами тут інше питання. Для того, щоб реалізувати цю програму, потрібно багато рідкоземельних металів і різних руд. І ось тут ми з вами підходимо до того, чому Трамп поклав око на Канаду і чому Трамп зараз хоче, якщо він комусь допомагає, наприклад, тій же самій Україні, то він хоче мати доступ саме до рідкоземельних металів і рідкоземельних руд. З одного боку, це класно для України. Знаєте, я підтримую це рішення. Якщо, наприклад, Трамп погодиться, Трамп скаже: окей, я зачищу територію, я за, за все домовлюсь, я припиню там війну, але ви даєте мені доступ до ваших руд, то це класно, це буде найкращий вихід для України. В такому випадку Україна закінчить війну, Трамп зачистить території від рашистів, Трамп зробить все, щоб добратися до цих руд, Трамп туди приведе мільярдні інвестиції, і Трамп буде бити по руках всім корупціонерам, да? Тобто там не буде корупційних схем. Трамп зачистить всю цю е, корупційну е, сволоту, яка там гріється. І українці будуть, звісно, там працювати. Тобто на цих підприємствах, які відкриють американці, треба буде комусь працювати. І там зможуть працювати українці, отримувати нормальні заробітні плати, і е, буде все гаразд. Україна почне розвиватися. Але немає зараз такої гарантії, що Трамп на це погодиться. Ну, не забуваємо, що Раша значно більше за територію, ніж Україна, і в Раші більше цих корисних ресурсів, які потрібні Трампу. Да? І зараз є, ну, особисто у мене є велике побоєння, що Трамп домовиться скоріше з Путіним. І Путін дасть йому таку можливість там копати в себе руди, якісь там доставати ці елементи, рідкоземельні елементи, які йому потрібні, ніж Трамп домовиться з Путіним. Хоча тут у мене є одна надія така теплиться, тому що Трамп хоче зробити цю програму, да, зоряних е, цих е, війн програму, е, саме для того, щоб убезпечити е, Сполучені Штати Америки від Раші і від Китаю. Тобто це його основна позиція, основна мрія. І ну, це так, знаєте, надає мені трошки розуміння, принаймні надає мені трошки е, сподівання, що Трамп все ж таки не буде домовлятися е, про це з Путіним, а скоріше надає Путіну по руках і домовиться з Зеленським і буде добувати мінерали там. Але що ж відбувається в Канаді? В Канаді зараз всі знов-таки досить напружені, да? І зараз зібрався уряд Канади, знов ідуть спілкування зі всіма прем'єрами. У Канади є тридцять днів для того, щоб розробити якісь протидії, тому що, ну, ввести просто тарифи, це не допоможе Канаді, да? Ну, те, що Канада введе тарифи у відповідь. Звісно, це буде боляче також і для Сполучених Штатів Америки. Але це не допоможе Канаді, це не допоможе економіки Канади утриматися, да, і витримати цей удар. І зараз всі ці прем'єр-міністри, уряди федеральні і уряди регіональні домовляються про те, як вони будуть діяти сумісно. Тобто зараз ідуть перемовини про те, щоб відмінити податки між провінціями. Як це не странно звучить, але зараз деяким підприємствам легше продавати свою продукцію за кордон, ніж продавати е, в сусідню провінцію, тому що в сусідніх провінціях також облагається все це податками. Тобто, ну, доходить до смішного. І, до речі, ця проблема, вона вже назріла давно, коли треба якось зробити один внутрішній ринок споживання, знаєте, тобто, щоб були однакові податки, однакові якісь умови для ведення бізнесу. А зараз це все відрізняється від провінції до провінції. І зараз інтенсивно йдуть перемовини між різними провінціями, федеральним урядом, щоб все це зробити таким, уніфікувати це і зробити більш легким для всіх, да, для всіх провінцій зробити однакові умови. І зараз знов-таки підняли питання прокласти трубу для того, щоб можна було транспортувати нафту і газ з одного побережжя до іншого, да, через всю Канаду, щоб можна було в тій же самій, наприклад, Новій Скоші або у французькій той стороні Канади отримувати нафту по розумних цінах, з канадську нафту і канадський газ. Тобто зараз уряд Канади і уряди різних провінцій шукають різні шляхи, як їм зменшити удар, якщо Трамп все ж таки зважиться і введе ці мита. Але якщо це правда і якщо Трюдо не помиляється, ну, я думаю, що у Трюдо є інформація, достовірна інформація, і він не просто так сказав про те, що Трамп намірюється захопити Канаду, ну, саме тому, що в Канаді є ці ресурси.
То да, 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 Канада все ще перебуває в небезпеці, все ще в небезпеці перебуває Гренландія, тому що в Гренландії також дуже багато цих корисних е, ресурсів, які потрібні Трампу для реалізації його ідеї. І всі ці його погрози про захоплення різних країн, вони стають, знаєте, такими вже не шутейними, скажімо так, а досить реальними. Ну і я сподіваюся, що канадцям, уряду Канади вистачить розуміння, вистачить досвіду знайти рішення цих проблем. Ну і да, уряд Канади зараз продовжує посилювати кордони з Сполученими Штатами Америки. І на питання, чи це призведе якось до захисту Канади, якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки захочуть захопити Канаду, то міністр відповів: так, звісно, якщо ми будемо мати міцну, міцні кордони, то це також допоможе. Але Трамп сказав чітко, що він не збирається захоплювати Канаду військами, да? Тобто він не збирається воювати, вести конвенційну війну. Він це хоче зробити за допомогою е, тиску, фінансового тиску, да, митного тиску. Тобто він хоче збанкрутіти Канаду, щоб Канада, економіка Канади рухнула, і таким чином канадці погодилися приєднатися до Сполучених Штатів Америки. Тож, друзі, загроза над Канадою, загроза над всім цивілізованим світом, загроза над Україною залишається, залишається досить серйозна, поки Трамп, ну, поки Трамп сидить, має цю силу, і ніхто зараз не знає, як він буде себе поводити далі, чим все це закінчиться. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо слідкувати разом, будемо разом вболівати за Україну, будемо разом вболівати за українців. Якщо Трампу вдасться реалізувати свої ідеї, то я впевнений, що буде важко не тільки Україні, а й українцям в тій же самій Канаді і в тих же самих Сполучених Штатах Америки, та і в інших країнах, і в Україні також, да, буде не солодко. Тому давайте будемо з вами вболівати разом за Україну, за українців, за Канаду, за канадців і будемо дивитися разом за тим, як розгортаються події. А для цього вам треба зробити три простих речі. Підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Вам треба поставити вподобайки або дізлайки, якщо вам не подобається про те, про що я вам сьогодні розповів. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!